Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Моє Хобі Солдатики. Сьогодні в огляді я хочу показати фігурки серії Collector's Edition від компанії Toy Soldiers of San Diego. Компанія була заснована Ніком та Діаною Верстег у дві тисячі другому році в Північній Каліфорнії. За час свого існування T S S D випустили велику кількість наборів на різноманітні історичні теми. До речі, саме цьому виробнику приписують популяризацію масштабу один до тридцяти. Він дещо більший за класичний один до тридцяти двох, що дозволяє краще пропрацювати обличчя та дрібні елементи спорядження. У дві тисячі сьомому році T S S D випускають серію наборів, присвячених битві при Little Bighorn. До неї увійшли набори піших та вершників, індіанців та солдатів сьомого кавалерійського полку, а також міні-набор легенди, до якого потрапили фігури шаленого коня та Кастера. Також з обох сторін були випущені набори поранених та вбитих. У цієї серії було ексклюзивне відгалуження T S S D Collector's Edition Recent Series. Ці фігури виготовлялися з твердої смоли, мали якісне фабричне фарбування та пакувалися в діорамні коробки. Наклад був дуже обмеженим від ста до трьох сотень екземплярів кожної фігури. І призначалися вони насамперед для професійних діорамників. Перша фігурка – це вбитий списом солдат сьомого кавалерійського полку. Тут в першу чергу хочу відзначити роботу скульптора. Солдат лежить з трохи піднятою головою, що створює відчуття останніх хвилин життя. Спис – це, очевидно, найвразливіше місце мініатюри, оскільки фігуру виготовлено зі смоли, а це досить крихкий матеріал, тож зберігати ці фігури потрібно дуже обережно. Щодо фарбування, мені дуже подобається, як проработане обличчя та дрібні елементи. Складки на одязі, тіні і навіть трава виглядає достатньо реалістично. А далі ось така віньєтка або міні-діорама. Це без перебільшення за сюжетом найжорстокіша фігура серії Little Bighorn у T S S D. На відміну від попередньої моделі, ця мініатюра майже повністю монолітна і не має тонких ламких елементів. Деталізація – це, безумовно, сильна сторона виробника. Виразні обличчя, чітко зчитуються емоції. До дрібниць також жодних питань. Шпори, пір'я, ремені, шеврон капрала армії США – все зроблено на гідному рівні. Варто зазначити, що на відміну від основних пластикових наборів, на цих колекційних фігурах відсутнє будь-яке маркування.
І за традицією підведу підсумок. Єдиний недолік, на мою думку, це крихкість матеріалу. Мініатюри створені виключно для статичних діарам або зберігання на полиці. Із плюсів в першу чергу хочу відзначити цікаві та оригінальні пози, якісне фарбування, яке підкреслює фактуру та дрібні елементи, що в свою чергу додає динаміки мініатюрам. Загалом я вважаю, що солдатики T S S D одні з найкращих серед сучасних виробників, завдяки якісному скульпту та чудовому співвідношенню ціни та якості. Тож ці фігури підійдуть як початківцю, так і досвідченому колекціонеру. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися відео з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Всім салют та до нових зустрічей!